Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Чим жило місто? Перевернувся російський З Р К, вибух був в депо в Мелітополі. Чим ще жило місто? Можливо, ми чогось не знаємо, а десь пропустили новину.
Я хотів би звернути увагу на вибух в депо. Це е, вкрай важливо, тому що ми багато разів казали, що ворог зробив сьогодні саме з тимчасово окупованого Мелітополя свій логістичний та адміністративний центр. І тим, що сьогодні в Мелітополі майже щотижня щось стається в Мелітопольському депо, і є результати. Результат наступний. Перш за все, електричної тяги з Мелітополя до Криму вже не існує. І ворог перевозив свої боєприпаси, особовий склад, тяжке озброєння саме дизелями. А після вибуху, який стався цими вихідними, тож вже немає і одного дизеля, яким вони це перевозили. Звичайно, це не зможе повністю зупинити логістику, але це суттєво обмежить. Але також слід зазначити, що в п'ятницю над Азовським узбережжям впав один з гвинтокрилів рашистів Ка п'ятдесят два, і пілота винесло не зовсім живого на берег моря. То це також показник того, що точно ця людина вже ніколи більше не буде воювати проти нашого населення і проти нашої української армії. Але також слід зазначити, що продовжується і посилюється терор. Сьогодні ми бачимо тенденцію рашистів про те, що вони все більше і більше людей почали ставити на військовий облік. Починаючи від того, що а, вони а, наразі почали обмінюватись тими реєстрами, які вже змогли скласти за останній рік в Мелітополі, і передавати їх до фейкового військкомату, а також а, дітей чотирнадцятирічних вони готують до отримання паспорту Ерефії та одразу передають до обліку до військкомату. Тим самим також посилюють тиск на наше цивільне населення. І останнє – це про евакуацію. Наразі величезний поток мешканців намагається виїхати з тимчасово окупованого Криму через Мелітополь до континентальної Росії. Чому не через Керченський міст? Тому що там затори, там пароми і там е, зовсім тяжко пропускають. І наразі і гауляйтер Аксьонов, і гауляйтер Балицький звернулися до Еф Ес Бе, щоб збільшити кількість а, пропуск, пунктів пропуску для того, щоб якомога більше мешканців могло виїхати. Не говорячи вже про те, що вони сьогодні роздають анкети і в Енергодарі, і з гучномовцями їздять по Токмаку і Молочанську, і попереджають про те, що краще евакуюватись з цих прифронтових територій. І також мешканці Бердянську говорять про те, що більшість військових виїхала наразі з тимчасово окупованого Бердянську і переїхали ближче до лінії фронту безпосередньо. Тож готуються, готуються обороняти нашу територію, на жаль.
Ошибка явно допущена. Оружие у американцев нормальное. Блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов.
Знаєте, що можу сказати як військовий? Зараз перед нами стоїть задача – це нести службу і виконувати завдання щодо стійкої оборони Бахмуту і околиць Бахмуту. По цей день, по сьогоднішню секунду, ми успішно виконуємо це бойове завдання. Якщо більше інформації, то ситуація напружена, ситуація складна, ситуація динамічна. Кожну хвилину ми маємо певні зміни в стані, в обстановці, яка є безпосередньо на нашій лінії, там, з нашими сусідами зліва, справа. Але ще раз підкреслю, на сьогодні в нас задача і наказ нести е, оборону і стримувати ворога. В деяких випадках ми це робимо успішно, в деяких випадках ми намагаємося навіть контратакувати. Тому не буду е, говорити про накази, скажу так, що ми робимо все для того, щоб зберегти свій особовий склад і нанести максимальне ураження ворогу. І це в нас виходить. Щодо противника, е, ну, по-перше, е, щодо влиття до їх підрозділів і влиття на смугу противника підрозділів регулярної армії, це вже відбулося. Відбулося, якщо не помиляюся, місяць назад, і це вже є такою інформацією, яку ми вже прийняли, обробили і вже працюємо над ліквідацією регулярників, які знаходяться напроти нас. У тому числі є інформація, підтверджена інформація, що Ч В К «Вагнер» зараз збирає всі свої підрозділи, які знаходяться по всій лінії зіткнення на території України, на тимчасово окупованих територіях, і концентрує їх саме у Бахмуті, для того, щоб намагатися зробити останній крок і намагатися зосередити зусилля безпосередньо в місті. Тому, якщо сумувати всю цю інформацію, вона стовідсотково свідчить про те, що так званого Ч В К «Вагнера», як того військового організму, який почав свій шлях саме на Бахмутському напрямку, вже не існує. Керівництво того ж Вагнеру приймає рішення для того, щоб сконцентрувати і додати всіх резервів саме в цьому напрямку і сконцентрувати зусилля в напрямку Збройних сил Росії, Збройних сил, Сил оборони.
Это честь и счастье родиться в России и быть русским человеком любой национальности.
По-перше, фраза про те, що ми, ми підходимо до якоїсь межі, ну, в Євросоюзі, вона абсолютно неадекватна завданням.
Завдання санкцій – це таким способом примусить агресора зупинитись. І якщо вибрана лінія поступового введення, тому що якщо санкції ООН, і там, наприклад, як правило, в таких випадках застосовувалося ембарго. А тут поступовий такий перехід на санкції по окремим постачанням, товарам, і так виходить, що десь порядка шістдесяти двох мільярдів експорту зайшло з цих країн, плюс там Японія, зайшло в Росію за рік. Це багато. Тому, якщо в них стеля по санкціях, як вони кажуть, нехай вводять ембарго і роблять, міняють ідеологічно підхід, який він, власне, бути в міжнародній відповідальності. Чому так пішло от таким поступовим, це американський підхід, попередження санкціями, потім поступове введення. Він абсолютно був свого базового питання правильний раніше, неправильний в цій ситуації, в такій війні. Широкомасштабна війна за собою тягне ембарго на всі товари. Тобто те, що робило ООН раніше. Тому ЄС треба, мабуть, поміняти тоді ідеологію. Значить, вводиться ембарго, те, що зараз обговорюється на групі семи, і потім після цього робляться виключення для продовольчої групи, для медичної групи, з гуманітарних питань. Тобто, а ці всі розмови про якусь стелю, ну, слухайте, тоді, ну, про яку стелю ви говорите, якщо в центрі Європи війна в гарячій фазі ще й не зупиняється. Тобто це треба діяти зараз, прямо зараз діяти максимально рішуче. І я говорю це як бажання. Я розумію, що цього не буде завтра. Але якщо не починати цю дискусію зараз, ця от махіна європейська, вона дуже довго налаштовується. Тому я, я і пропоную рішення. Тобто закінчити оці розмови по групам санкцій, а перевести все, піраміду перевернути на свою основу. Тобто ембарго по нафті, по газу вже готові до цих питань. І по інших групах товарів. В першу чергу ті, що допомагають Росії воювати, ну і фінансувати війну. Так що і тоді можна буде зовсім по-іншому голосувати санкції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.